Привіт! Ви на каналі Експірієнс, і це практика, присвячена прийняттю свого тіла. Наші стосунки з тілом впливають на різні сфери нашого життя, на нашу впевненість, розкутість і на наше задоволення. Важливо розуміти, що ця практика є допоміжним інструментом, тому якщо у вас є проблеми із прийняттям власного тіла або розлади харчової поведінки, обов'язково зверніться до кваліфікованого спеціаліста. Для початку знайдіть спокійне місце, де ви зможете або сісти в положенні напівлотоса, або лягти, щоб налаштуватися на практику і повністю розслабитися. Для кращого ефекту одягніть навушники, заплющіть очі, зробіть плавний повільний вдих і видих. І ми починаємо. Перш за все, ми звернемо увагу на кожну частину нашого тіла для того, щоб повністю розслабитися. З кожним вдихом ми будемо збирати всю напругу в тілі, всі тривоги, думки, комплекси. І з повільним, плавним видихом будемо відпускати все це в простір для трансформації в любов. І по мірі нашого дихання ми в уяві будемо рухатися від кінчиків пальців ніг до самої маківки. Зараз зверніть увагу на пальці ваших ніг і стопи. Зробіть повільний вдих, забираючи всю втому, напругу з цієї зони, і з видихом наповнюйте стопи і пальці ніг розслабленням і легкістю. Ще вдих, і в уяві ми піднімаємося вище до гомілкостопів, гомілок. І з ще одним потужним вдихом ми збираємо весь дискомфорт, всю напругу з ніг. Ще вдих. І тепер ми розслабляємо коліна, зону під колінами. Ще вдих. І ми йдемо уявним поглядом вище до наших стегон, розслабляючи і їх також. І вдих. І на видосі починає розслаблятися зона тазу, сідниці, низ живота. Ще вдих. І ми піднімаємося ще вище, тепер розслабляється живіт, поперек, внутрішні органи.
Розслабляється спина, грудна клітина. Заспокоюється дихання і серцевий ритм, і нижня частина тулуба повністю розслаблена. І ще вдих, і тепер ми переходимо до наших плечей і з вдихом збираємо всю напругу з них, з ключиць, і далі розслаблення неначе водоспадом спадає з плечей до передпліч, далі до ліктів, зап'ясть і стікає в долоньки, розслабляючи кожен пальчик рук. І ще вдих, а на видосі ми розслабляємо лопатки, шию, вушка. Розслабляємо щелепу, підборіддя, вуста. Розслабляємо щоки, вилиці, носик. Розслабляємо очі, повіки, брови. Розслабляємо скроні, чоло. І ще з одним потужним вдихом і видихом ми розслабляємо маківку, шкіру голови і потилицю. І тепер робимо глибокий вдих через ніс і з шумним потужним видихом через рот відпускаємо напругу і втому з усього тіла і розслабляємо його від пальців ніг до маківки. І ще вдих через ніс і видих через рот. І зробимо ще один вдих і потужний видих через рот. Чудово! Ви молодці! Зараз ви звернули увагу на кожну частинку власного тіла. І, можливо, вже в цьому процесі ви могли замислюватися про те, яку високу цінність має ваше тіло. Це те, що дозволяє вам жити і функціонувати в цьому світі. І який би вигляд і стан не мало ваше тіло, важливо пам'ятати, що це найбільший ваш ресурс. І ваше тіло таке, яким воно є. Воно унікальне, сильне І воно кожного дня старається для вас на весь можливий максимум. Кожна клітинка тіла працює для того, щоб ви дихали, рухалися, вивчали, сміялися, відчували, взаємодіяли. Це те, завдяки чому ви можете пізнавати цей світ і себе в ньому. Це те, що допомагає вам реалізувати свій потенціал, свої навички, таланти, своє бачення і сприйняття. І саме тому ваше тіло, як ніщо інше, потребує вашого прийняття, турботи і любові. Є речі, які ми не можемо контролювати або змінити, але ми можемо змінити своє ставлення до певних речей і контролювати свою реакцію. Саме тому наша задача чути не внутрішнього критика, а чути своє тіло і давати йому все те, чого воно потребує. Відпочинку, якісної їжі, чистої води, лікування, догляду, піклування. Зараз дуже важливо відчути себе і потреби свого організму. Тому в уяві зараз проскануйте своє тіло і подумки запитайте: тіло моє, чого ти зараз найбільше потребуєш? Що мені зробити для тебе? І зараз мій голос стихне буквально на декілька хвилин, щоб ви могли зосередитися на собі, почути себе і знайти потрібні відповіді.
Ми так часто вважаємо себе недостатніми, не такими. Ми намагаємося відповідати ідеалам, і за цим так часто стоїть постійне виснаження свого тіла, постійна критика себе, невдоволення собою і своїм виглядом. Але це так несправедливо, адже в такі моменти ми ставимося до себе вороже, вимогливо, без підтримки і емпатії. Ми не бережемо в такі моменти свої власні почуття і свій стан. Тому зараз наша задача виправити це і замінити застарілі установки новими усвідомленнями. Тому подумки повторюйте за мною. Тіло моє, я так тобі дякую. Ти неймовірне, ти не повинна виправдовувати мої чи чиїсь очікування. Тіло моє, ти достатнє, з тобою все добре, ти таке, яким ти є. І я приймаю тебе і ціную те, що ти у мене є. Тіло моє, ти таке сильне, ти стільки всього робиш, ти стільки мені даєш, і я відчуваю твою потужну роботу і дякую за це. Тіло моє, ти бездоганне, ти красиве, живе, природнє, в тобі стільки краси, стільки життя. Тіло моє, я обіцяю віднині більше дбати про тебе, більше давати тобі уваги, турботи, піклування. Я більше не дозволяю своєму внутрішньому критику або критиці ззовні впливати на те, як я тебе бачу.
Я більше не хочу руйнувати тебе, шкодити тобі. Я хочу піклуватися про тебе, чути тебе, відчувати наш зв'язок. Тіло моє, для мене ти найкраще. Я заміню слово недоліки на особливості і старатимусь щодня помічати красу в собі і в своєму тілі. Моє тіло – це живий організм, а не об'єкт. Моя задача – забезпечити тілу здоров'я і комфорт, забезпечити його потреби, а не підганяти його під чиєсь бачення. Тіло моє, я дуже сильно тебе люблю, тому що без тебе мене не було б. Ти даєш мені життя, і це надвисока цінність, яка і близько не стоїть з якимись рамками і стандартами, до яких соціум схиляє нас прагнути. Дякую тобі, тіло моє. Я поряд, я тебе бачу, я тебе чую, і я тут з тобою. Зробіть ще плавний вдих і з видихом переведіть ваші руки на плечі або зробіть це в уяві. Обійміть себе міцно-міцно. Відчуйте тепло вашого тіла, відчуйте любов до себе. Дайте собі зараз найміцніші обійми. Дайте собі любов і підтримку. Похваліть себе. Подумки скажіть: я молодець, я собою дуже пишаюся. Я кожного дня роблю стільки для себе важливих речей, я так стараюся, і у мене все виходить якнайкраще. Я вірю в себе, я люблю своє тіло, і я дякую за практику і за всі процеси, які в ній відбулися. І тепер зробіть ще плавний вдих і плавний видих. Поверніться увагою до вашого тіла в момент тут і зараз. Спочатку м'яко і обережно порухайте пальчиками ніг, потім пальчиками рук. Поверніть голову вліво, потім в центр.
Далі вправо. І дуже акуратно, повільно повертайтеся, щоб закінчити медитацію. М'яко розплющіть очі, і ми завершили. Дякую вам за перегляд і за довіру. Для кращого результату прослуховуйте медитацію протягом 21 дня для закріплення нових позитивних установок і для поглиблення контакту з тілом.